Плуг потрібен в кожному господарстві. В кожному господарстві має бути плуг. І реально є ситуації, коли ну, без оранки взагалі ніяк. А, ну, як правило, це люди, в яких нема нормальної сівалки. А, що я маю на увазі? Коли треба посіяти соняшник по кукурузі або кукурузу по кукурузі, то там кукуруза залишає велику кількість рослинних решток. От, і ти просто фізично не зможеш весною нормально посіяти, якщо цю всю масу кукурузи на тридцять-тридцять п'ять, а ще краще сорок сантиметрів не перевернеш. От. І, до речі, навіть на півдні, да, є така історія, що, ну, типу, м- треба заробити рослинні рештки кукурузи. Може таке бути. Для тих, в кого, повторюсь, нема нормальної сівалки, немає автопілота, який може в міжрядді кукурузи посіяти потім соняшник. Окей. Крім того, є люди, які вирощують сидерат, да, або покривні культури, і може бути таке, що там буде прям класна, гарна маса, яку ти нічим не, не зробиш, крім плуга. Тоже таке може бути. Ну і там, не знаю, людям городи виорати і так далі, і так далі. Тобто є якийсь набір функцій, де плуг треба обов'язково. От. Тому я й кажу, люблю казати, да, що плуг все одно має бути в кожному господарстві.